Місто, яке пустеля проковтнула за ніч. Посеред гарячих вітрів Сахари колись сяяло місто, яке зникло, ніби його ніколи й не існувало. Легенди берберів розповідають про Тасілі, оазу життя серед мертвих пісків. Місто з мармуровими воротами, ринками, де пахло спеціями з Індії, і храмом, у якому зберігався дивний камінь, що світиться вночі. Старійшини клялися, цей камінь умів зупиняти час. Але однієї ночі все змінилося. Небо почорніло, піднявся вітер, який перетворив повітря на стіну піску. Мешканці намагалися врятуватися, та буря була швидшою. До світанку від Тасілі не лишилося нічого, лише море дюн. Дві тисячі років по тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, французька експедиція випадково натрапила на кам'яну арку під піском. Вони зняли кілька фото, і вже наступного дня буря знову поховала все під собою. Світ так і не побачив цих знімків. Вони опинилися у приватних колекціях і стали легендою серед археологів. Дехто вірить, що Тасілі досі існує під пісками, і десь там, у темряві, камінь продовжує відраховувати час до свого наступного відкриття. Ти б ризикнув вирушити в пустелю, щоб знайти місто, якого немає на жодній карті? Переходь на наш профіль та знайди ще більше цікавих історичних фактів.